Слава, слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Проїжджаю повз точку, де мені добродій з... проводить кузовні роботи зварювальні. І ось таке питання. Хто десь має змогу, має доступ, так, до розборки Таврії?
А ну, дай що зараз я оце ж бачиш, ось оце мені.
Це у нас одинадцять нуль два, якого року? дев'яностого року, якщо не помиляюся.
Ну, вони однакові.
Нам конкретно ось ця потрібна частина, що пан зварювальник обводить нам крейдою.
Ось і ось до сюди тут вже ставились. Ну, все тут. О, оцей кусок.
Тобто, я так розумію, що можна і трохи більше, зайвим не буде, що буде зайве, тут, тут відріжуть.
Да, да. То я сам подгоню вже. Ну, лучше, лучше хай більше.
Зараз так, пару-трійку днів, можливо, у когось є доступ до такої якіс-, ну, я, якісної, при пристойному нормальному стані частині.
А ти сказав, десь Таврія стоїть.
Будемо вдячні. Так, але той биток, ну, у нього ці частини теж близькі до цього.
Нема. А.
Так.
Ну да, тоді ні до чого варити.
Будь ласка, дивіться, майте на увазі, буду вдячний, так, за таку допомогу. От, ну, якщо впродовж там декількох днів не знайдемо на просторах інтернету, то вже тоді пан цивільний наш помічник поїде шукати, питати.
Так, да, да,
От. Майте, будь ласка, на увазі, буду вдячний, щоб цього коня остаточно вже поставити на копита для роботи. Разом боремо і поборемо.